Вітаю! Ще сім днів позаду. Чим здивував цей тиждень? Давайте розбиратись. У описі є тайм-коди, тож можете переходити до новин, які цікавлять саме вас. А ми не будемо гаяти час та давайте починати.
Почнемо з експрес-новин. На нас чекає ChatGPT п'ять. На сайті помітили згадку про це, тому, можливо, через тиждень будемо говорити про це оновлення. Також завершилась перша частина трейдинг-експерименту. Пікові значення – це DeepSeek плюс сто тридцять відсотків та ChatGPT мінус сімдесят п'ять відсотків. А фінальні досягнення за шістнадцять днів такі: Qwen плюс двадцять два відсотки, DeepSeek плюс чотири відсотки, Claude мінус тридцять два відсотки, Grok мінус сорок сім відсотків, Gemini мінус п'ятдесят один відсоток та ChatGPT мінус шістдесят два відсотки. З'явились ферми рук. Люди в Індії з GoPro на голові складають рушники, щоб зробити датасети, на яких роботи будуть вчитись робити те саме. Що сказати, світ поступово переходить на нову сходинку, а ми маємо можливість за цим спостерігати. ChatGPT. Тепер ми можемо редагувати відповідь ChatGPT ще в процесі самої відповіді. Ми просто натискаємо на кнопку Update та додаємо нові дані на льоту. Насправді дуже довго на це чекали і нарешті воно з'явилось. Тому більше не будемо просто так зупиняти ChatGPT. Perplexity Patent. Революція у пошуку патентів. Perplexity щойно запустила ей ай-інструмент для пошуку патентів природною мовою. Замість складних ключових слів та синтаксису просто описуємо ідею, і система сама знаходить релевантні паттерни. Тепер дослідження конкурентів, аналіз трендів – все це буде займати лічені години. Техногіганти вклали рекордні сто дванадцять мільярдів у інфраструктуру штучного інтелекту. Microsoft, Amazon, Google та Meta вклали рекордні сто дванадцять мільярдів за третій квартал двадцять п'ятого року, що на сімдесят сім відсотків більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Microsoft лідує з витратами у тридцять п'ять мільярдів, за нею Amazon тридцять чотири мільярди, далі Google двадцять чотири та Meta дев'ятнадцять мільярдів. Компанії нарощують бюджет на дата-центри, сервери, ей ай-чіпи та мережі, щоб прискорити розробку та впровадження ей ай-сервісів. Угода на суму тридцять вісім мільярдів між OpenAI та Amazon. Ці дві компанії підписали семирічну угоду на суму тридцять вісім мільярдів, в рамках якої OpenAI отримує до сотень тисяч процесорів в дата-центрах Amazon Web Services. Угода є частиною мультихмарної стратегії OpenAI, що розширює інфраструктуру із залученням також Microsoft Azure і Oracle Cloud, тим самим знижуючи залежність від одного провайдера та забезпечуючи стійкість та масштабність своїх ШІ-сервісів. Постачання потужностей розпочнеться негайно. Повний обсяг планується розгорнути до кінця двадцять шостого року з можливістю збільшення на двадцять сьомий та надалі. Microsoft та IREN підписали контракт на дев'ять цілих сім десятих мільярдів доларів. Microsoft підписав п'ятирічний контракт приблизно на дев'ять цілих сім десятих мільярдів з IREN на надання обчислювальних потужностей для OpenAI та Copilot. IREN – це австралійський хмарний провайдер. Старт у двадцять шостому році на кампусі у Техасі. Плануємо масштаб до сотень мегаватт.
Близько двадцять відсотків передоплати та щомісячна оплата в міру введених потужностей. Акції IREN збільшились на двадцять відсотків після оголошення. Apple, Gemini та Siri. Apple планує використовувати кастомну версію Gemini з однією цілою та двома десятими трильйонів параметрів для масштабного оновлення Siri. Угода оцінюється приблизно в один мільярд на рік, а ціль – нова Siri з підтримкою Gemini. Вона очікується навесні двадцять шостого року. Модель буде працювати на серверах Apple. Раніше компанія також дивилась на моделі від OpenAI та Anthropic, але вибрала Google як стратегічного партнера. Китай посилює контроль за інфраструктурою штучного інтелекту. Китай ввів директиви, згідно якими усі державні дата-центри повинні використовувати виключно вітчизняні ей ай-чіпи. Для проєктів на ранній стадії будівництва потрібно демонтувати усі встановлені іноземні компоненти або відмовитись від їх закупівлі. Більш зрілі проєкти розглядаються індивідуально. Захід спрямований на технологічну незалежність та підтримку місцевих виробників, наприклад, Huawei.
На цьому це все. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на Telegram та Instagram, посилання є в описі каналу. Ну і залишайтесь зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!